Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Точка зору», і ми будемо говорити про наших українців за кордоном, як вони себе там почувають. В, наш, в нас ще й студії гість Оксана Білозір, народний депутат України. Вітаю вас, пані Оксано. Ви займаєтеся, займаєтеся цим питанням, питанням українців, їхньої ситуації за кордоном вже досить давно.
Вітаю, вітаю всіх, хто дивиться зараз нас.
І от з останнього, що було в новинах, це звернення діаспори до Віктора Януковича. Чи є от зараз взагалі в нашої діаспори там якісь дійсно такі проблеми, які потрібно зараз вирішувати гостро і швидко? Чи це все таки...
Це тема, звичайно, дуже широка, і так однозначно відповісти на твої кілька запитань, які ти озвучила, складно. Потрібно починати з того, що українська світова діаспора є частиною української нації, яка проживає на території України. Це політичне рішення, до якого Україна як держава ще не дійшла. Тому українська спільнота, яка проживає за кордоном, вона висуває до України тільки політичні вимоги.
Угу.
У неї немає ніяких механізмів співпрацювати зі своєю країною. Світова діаспора не має права сьогодні, наприклад, через своїх учасників, через делегованих ними людей приймати участь у виборах, немає, скажімо, якихось пільгових умов для того, ну, пільгових це мається на увазі на рівні з українцями, які проживають на своїй землі, займатися бізнесом, любою підприємницькою діяльністю. Вони в участь з Україною ведуть на рівні іноземців. Тобто сам підхід в апріорі він не є правильним і політично люба влада, яка в Україні була, вона ще такого рішення для себе не приймала.
Угу.
Звідси, скажімо, всі і вимоги виходять.
Ну, хоча от навіть про ті ж самі вибори, нібито ми, е, українці за кордоном мають право голосувати, да, але все-таки кожного разу виникають якісь проблеми.
Угу. Угу. Я хотіла би зараз, щоб ми розуміли, що таке українці за кордоном. Скажімо, я вносила законопроект «Державна співпраця України із світовою спільнотою за кордоном». Це така довга назва, але суть її полягає в тому, що ми сьогодні нашу діаспору повинні розглядати як два крила. Одне крило – це діаспора в повному розумінні цього слова, тобто громадяни тих країн, де вони проживають, які себе ідентифікують із Україною і визнають себе частиною українського етносу.
Угу.
І громадяни України, які знаходяться сьогодні в світі, в тих державах, де вони живуть і працюють, але насправді вони мають громадянство тільки українське, вони стають під захист тільки Конституції України. І чомусь, коли ми говоримо про світову громаду, і коли ми говоримо про різні програми, скажімо, і бюджетне фінансування, яке Кабінет міністрів, ви знаєте, що нещодавно, так, була постанова, так, де виділено там до п'ятнадцятого року сімнадцять мільярдів, мільйонів, вибачте, сімнадцять мільйонів доларів, скажімо, коштів для того, щоб співпрацювати.
Да, ось нещодавно, да, буквально. Виділено, да. Доларів, да, близько. Угу.
Але Ми не включаємо самий головний фактор, ми не включаємо фактор наших громадян, які проживають за кордоном, а їх мільйони цих громадян. І це новітня еміграція, і фактично це новий вид е, діаспори.
Угу.
Тому, коли ми говоримо за українців, які проживають за кордоном і захищені нашою Конституцією, це один підхід. А коли ми говоримо про громадян інших країн, які ідентифікують себе з Україною, це зовсім інший підхід і інші програми.
Угу.
От поки ми не будемо мати цього розмежування, а все законодавче поле, яке сьогодні є, наприклад, єдиний закон, який регулює відносини України як держави із світовою спільнотою, це є правовий статус закордонних українців.
Пані Оксано, да. Угу.
І там абсолютно випущена позиція оцих багато мільйонів, які являються громадянами України сьогодні.
Угу. Там не зрозуміло, да, яких ми взагалі українців ми підтримуємо.
Ні, там все зрозуміло. Там все зрозуміло, там їх просто немає, а є тільки ті, які є частиною класичної діаспори, тобто громадяни інших країн.
А ці інших країн.
Так.
Фактично, а ті, що їдуть заробляти дійсно гроші для наших українців, їх хтось підтримує?
Ні, їх ніхто, їх держава не бачить навіть. У нас навіть немає ніякого органу, наприклад, взяти Росію, так як класичний приклад, який нам близько можна зрозуміти, так, так в Росії є прям цілий комітет співпраці із соотечественниками, скажімо, як вони називають, співвітчизниками буде по-нашому.
Угу. Ага, да, співвітчизники, да, ніби? Угу.
І там ці поняття всі є включені. І там чітко е, видно, громадяни Росії, та ми говоримо, громадяни України мають одну програму, е, діаспора має одну програму, тому що в них різні потреби.
Угу.
Якщо діаспорі на сьогоднішній день потрібно що? Там підтримка культурних акцій, так? Допомога в освітніх програмах, допомога в якихось там контексті наукових розробок, так? Допомога у залученні їхнього потенційного досвіду, який вони набули в своїх країнах, до реформ, які здійснюються в Україні. Це одна позиція.
Угу.
А якщо взяти наших трудових мігрантів, це є так. Фактично вони є нашими сьогодні головними інвесторами, тобто це економічна складова, яка пов'язана з тим, яким чином ці кошти потрапляють в Україну. Чи вони йдуть через чорний ринок, де втрачаються, ми знаємо, що вони передають бусиками, наприклад, свої кошти, так?
Угу. Да.
А ці бусики забирають в них, вони велику плату платять, а це може бути бізнесом для країни, це можуть бути визначені банки, куди наші громадяни, не боячись там подвійного оподаткування, так, можуть спокійно класти ці гроші на картки, а тут їх, їхня сім'я може ці кошти в наших банках отримувати. Тобто величезний економічний потенціал нашої трудової міграції, якщо взяти тільки на, от, на найважливіше для країни, так, це економіка, це виживання країни, Вона абсолютно не працює. Тобто ми бачимо різні проблеми, різні підходи і різні програми.
Ну от уряд же ж виділив ці гроші, про які ми говоримо, саме на підтримку наших громадян.
Угу.
В першу чергу, куди, як правило, йдуть ці кошти?
На підтримку наших громадян це означає на підтримку класичної діаспори.
Ну да, українців, так, які вже не громадяни.
А вона прекрасно себе почуває, так? Вона фактично скооперована, вона має свої організації міжнародні. Їй тільки потрібно, там, наприклад, участь держави як така, так? Ну, я вже назвала, не буду повторювати, скажімо, які.
Угу. Да, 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 да.
Але немає цільових програм. Ми ж побачили з вами, наприклад, постанову уряду, але ми не бачимо суті.
Угу.
Тобто ми з вами навіть не можемо нічого обговорювати, тому що уряд цифру написав. До речі, кожні уряди ці цифри писали. І ніколи ці кошти, навіть якщо це було сто тисяч в минулому році, в дванадцятому році це сто тисяч просто всього-навсього гривень. сто тисяч гривень, так? Це десять тисяч євро, якщо так перекласти на якусь іноземну валюту.
Угу.
Ну це для двадцяти п'яти мільйонів українців, які проживають за кордоном сьогодні і себе ідентифікують з Україною, ну це просто мізер.
Да, по всьому світі.
Звичайно, що навіть не можна їх якось оприходувати, ці кошти, залучити, тому що немає спеціальних програм. Єдина програма, яка працює, і єдине, куди ці кошти дійсно йдуть, це в систему Міністерства культури. Тому що Міністерство культури має спеціальний департамент по культурній співпраці, тобто це різноманітні конкурси, різноманітні фестивалі, різноманітні культурологічні події, там виставки, ярмарки, і книжкові, народних промислів і так далі.
Угу.
Куди залучається діаспора в Україні і де Україна за ці кошти долучається до проєктів діаспори, які реалізовуються в світі.
Угу. Виходить.
Фактично, оце єдиний напрямок, який системно працює, але для нього завжди на, на надзвичайно малий, ем, скажімо, обіг коштів виділяється.
Угу. А нашу діаспору там за кордоном підтримує ж, звичайно, країна, в якій проживають українці, правильно?
Ну, звичайно, там цивілізовано працюють народи. От ми говоримо про Європейську хартію, так, мов, а за мовами це є культура, це є традиції, це є цінності, це є відповідним чином мистецтво.
Угу.
Так, в світі воно дуже гарно працює. В світі вони мають і мають можливість мати свої будинки культури і так далі. Я хотіла би ще одну тему зачепити, яка до цього стосується, скажімо, програма культурно-інформаційних центрів. От коли я, наприклад, була міністром культури, я запропонувала утворити такі культурно-інформаційні центри по всіх країнах, де велике скупчення нашої громади живе.
Угу.
І вони мали собі на меті, наприклад, ці культурно-інформаційні центри, залучати на роботу в тих країнах, власне, трудових мігрантів.
Угу.
Це була така спеціальна мною була запропонована тема від імені держави, куди б ми могли залучити наших трудових, трудових мігрантів, щоб вони не тільки чорною фаховою роботою займалися, але мали можливість себе реалізувати на користь держави і за рахунок держави, і в ім'я держави.
Саме трудових. Угу.
Сьогодні ця тема культурно-інформаційних центрів, вона існує, але вона існує дуже в спрощеному вигляді в системі Міністерства закордонних справ. Тобто частина оцих коштів, про які ми з вами говоримо, йде на Міністерство культури, а частина йде на Міністерство закордонних справ, де вони, власне, і розподіляються по системі культурно-інформаційних центрів, які сьогодні тільки створюються, тому кошти будуть йти на те, щоб створювати ці центри, наповнювати ці центри.
Угу.
Єдина проблема, що Міністерство закордонних справ або дипломати, вони не є фахові у цьому напрямку. Там є одна одиниця аташе з питань культури, і аташе з питань культури не має можливості, скажімо, охопити такий величезний об'єм роботи, тим більше ми бачимо з вами, які величезні кошти закладені, тим більше, скажімо, опанувати в тих чи інших програмах ті кошти.
Угу.
Тому я виходила з ініціативою і далі буду наполягати це робити, щоб вивести це з-під ем, парасольки Міністерства закордонних справ і виступаю взагалі за те, щоб виконати норму закону, який ми недавно прийняли, якщо я не помиляюся, ми його десь в квітні місяці прийняли, це зміни і доповнення до закону про закордонного українця.
Угу.
І там вказано про те, що держава, враховуючи великий об'єм цих проблем, повинна створити що? Орган, центральний орган виконавчої влади. І цей орган виконавчої влади, якщо буде створений, то це буде величезний прорив.
Угу.
І саме для цього органу потрібні будуть ці кошти, і вона буде мати це, і цей орган або ця структура буде мати всі механізми для того, щоб цю програму ефективно реалізовувати. Мало того, я вам скажу, що в політичній системі України це був би справжній прорив.
Це прорив, да, дійсно, він же ж теж потребує якихось е, ще плюс витрат, дійсно.
Да. Звичайно, так. Тобто там можна вже...
Скільки, чи, чи, чи зможе Україна от зараз на цьому етапі підтримувати? Чи це, це залежить від...
Все залежить від влад. Зможе, звичайно. Ці всі проблеми лежать на поверхні. Мало того, є досвід інших країн.
Угу.
Бери і працюй в тому контексті.
З кого е, брати приклад, от на ваш погляд, зараз нам?
Немає просто механізму в держави. Можна брати приклад з Польщі. Поляки прекрасно працюють в цьому напрямку, тому що українці в глобалізації цих процесів, які відбуваються в світі, на сьогоднішній день по рівню міграції, ну по питомій вагі або по питомому складу міграційних процесів є четвертою нацією.
Угу.
Ми четверта нація, яка мігрує по цілому світу.
Угу.
Після нас ідуть поляки. Тобто поляки, звичайно, розуміють, який це виклик для держави. Мало того, поляки як держава, як система, е, влади, вони розуміють і безцінність цих людей, які реально вже присутні в світі, яких можна залучати і через яких можна реалізовувати свої зовнішньополітичні пріоритети.
Ну, у нас, да, в нас взагалі ще перші кроки, але міграція і трудова, і легальна, нелегальна не зменшується, да, якщо так за статистикою стежити.
Ми тільки починаємо це робити. Угу. Знаєш, якщо сказати, міграцію ми характеризуємо, то можна говорити, воно, оце одне й те саме, так?
І імміграція, да, еміграція. Да.
Просто коли ми говоримо про трудову нашу міграцію, то вона також має три складові. Це мігра... трудова міграція легалізована. А ви знаєте, зараз от в Італії, наприклад, та Португалія, вони зараз відкрили можливості нашим трудовим мігрантам, які на контракті вже довго проживають, мають працю, мають право на працю, мають право, платять податки, вони мають право себе легалізувати.
Угу. Угу.
Тобто є легалізована трудова міграція, є неврегульована трудова міграція. Це ті, які мають всі права, ну, тобто мають і соціальний захист, і юридичний захист, є повноправними членами, але їхні документи на розгляді. Вони можуть рік і два, так, але їхні документи є на розгляді і вони офіційно там живуть.
Угу. Вони ще, ще не...
І третя складова – це нелегальна міграція. І, власне, от нелегальна міграція, вона рухома. То її більше, то її менше. Туди входять сезонні працівники, які поїхали там три-чотири тижні, відпрацювали місяць, поїхали назад. Через три-чотири місяці вони знову їдуть. От, тобто це от таких три складові, і, звичайно, говорити про якісь е, конкретні цифри сьогодні важко.
Угу. Тенденції, да. Угу.
От те, що ти мене запитуєш, я тобі не можу відповісти, яка, наприклад, сьогодні є кількість людей.
Угу. А взагалі влітку, як правило, як?
Але вона обраховується переважно від трьох до п'яти мільйонів на сьогоднішній час. Це враховуючи ці поступлення коштів, які обрахував Кабінет міністрів і визначив, що десь така кількість трудових мігрантів інвестує сьогодні в Україну.
Угу. Зрозуміло. Ну, зараз яка буде ситуація, от, зокрема, влітку я запитувала, тому що а, був у нас гість з приводу туризму і казав, що влітку саме під виглядом туристів дуже часто якісь нелегальні такі моменти йдуть.
Угу.
Чи зараз, да, від України?
А відтік від України під
Чим це насправді ж загрожує, бо з одного боку, да, економічна ситуація, і наша держава назад не так піклується, да, щоб українці повертались?
Ви знаєте, я створила, я член Парламентської асамблеї Ради Європи і член комітету з питань міграції і народонаселення, і я десять років, які я відпрацювала в Парламентській асамблеї, я працювала в цьому комітеті. Я написала дві доповіді, яка має рекомендації і резолюційну частину. І от остання моя доповідь, це називається вона «Залучення європейських діаспор, міждержавна і державна відповідь», вона якраз в Резолюційній частині закладає, заклала пункт, вона була прийнята в дві тисячі восьмому році, заклала пункт реінтеграції трудових мігрантів, тобто заклала програму повернення трудових мігрантів додому.
Угу.
І мені приємно, що сьогодні вже по цій резолюційній частині Міжнародна організація міграції в Україні працює.
Уже є результати.
Вона вже працює.
Ну, слава Богу.
Саме те, що я напрацювала, ну і багато, звичайно, парламентарів з різних країн цю тему піднімали, але вони одна із позицій і в моїй доповіді закладена, і вона сьогодні вже працює.
Угу. Ага. Скільки років нам потрібно?
І наскільки я знаю, сьогодні вже чотири програми є реалізовані. І дуже цікавий є напрямок, коли трудові мігранти, наприклад, повертаються, вони звертаються сюди, в Україну, в ем, міграційну, в мініс-, ем, міжнародну організацію, в МОМ, Міжнародну організацію міграції, і кажуть, що нам потрібно, ми, наприклад, в Італії були, так, і ми працювали в такі, в такій е, службі сервісу, в такому виді, певному виді сервісу, так, або сфері послуг.
Угу. Угу.
І ми хочемо в Україні це реалізовувати. І вони, Європейський Союз, і Парламентська асамблея, Рада Європи виділяють кошти, які дають певний період часу людині ці кошти отримати, і від трьох до півроку мають можливість їх фінансувати для того, щоб вони стали на ноги і змогли запустити свій бізнес.
Ну, вже є а, якісь напрацювання. Скільки ще потрібно, аби залучити хоча б, я не знаю, третину українців?
Ні, цей шлях потрібно...
Це все, це все тривало, да, досить?
Ти знаєш, ні, не, ви знаєш, не так все складно, як насправді здається, бо коли хаос, то здається, що все дуже складно. Перше, що треба зробити, має бути орган, яким цими питаннями займається, тому що він буде мати в собі всі механізми.
Угу.
Під ці механізми будуть створені програми, і у взаємодії із Парламентською асамблеєю і Європейським Союзом, які вже мають відповідні програми, націлені в нашу сторону на вирішення цієї проблеми, просто почнуть працювати.
Да.
Все дуже просто і зрозуміло.
Ну, да, все просто, головне йти так покроково, да, по програмі.
Просто треба це почати і зробити. Так.
Що ж, ну маємо завершувати, на жаль, уже мало часу. Я вам дякую за рекомендації, за вашу е, позицію і за те, що все-таки знайшли час.
Шкода. Я ще одну репліку, одну репліку хочу сказати, що наші трудові мігранти, я з ними час від часу зустрічаюся, вони всі мені кажуть, ми хочемо повернутися додому.
Да, будь ласка, на жаль.
А ми, відповідно, їм кажемо, ми на вас чекаємо.
Ми чекаємо наших... Звичайно, ми чекаємо всіх назад до, до нас в Україну. Я вам дякую.
Спільно розбудовувати Україну.
Гостею студії була народний депутат України Оксана Білозір.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.